Дорогі друзі, скажемо разом слава Богу! Дощі, дощі були, а коли наша зустріч, Бог дав сонечко. Приємно. Я також хочу звернутися до вас словами з Біблії, а перед тим нагадаю таке прислів'я, яке є в народі. Ви чули, напевно, всі. Не дай з хана пана. Чули таке? Я не раз думав над тим, а чому так? Невже і влада, і гроші так портять людину швидко? Невже? Ви знаєте, я прийшов, знаєте, до якого висновку? Ні гроші, ні влада не портить людину. А знаєте що? Проявляє. Якщо він був хам, без грошей і без влади, але й не міг своє хамство демонструвати, проявляти, людей обіжати, то коли прийшли чи фінанси, чи влада, тоді він розкривається у своїй красі. А людина, яка всередині є чемна, яка богобійна, вихована, культурна, то ти її закинь хоч на вершину, хоч в долину, вона буде такою, як вона є. Такою, як вона є. І от Господь Ісус прийшов на цю землю, щоб міняти середину людини. Середину. Чи це бідні люди, чи багаті люди. Середину, серце міняти. Серце міняти. Навіть є такий вислів ще в християнському світі. Перше, чим ти хочеш стати віруючим, стань людиною. Трошки він неправильний. Тому що без Ісуса не можна стати людиною. Без Ісуса не можна побороти все. Що може бути погане в душі людини? Для того Христос і прийшов, щоб міняти людину зсередини. Людина увірувала в Ісуса, і вже Ісус людину преображає, міняє. Тільки Ісус Христос. Ми можемо якісь ті свої пороки якби так покрити, приховати, щоб вони не появлялися. Але Ісус Христос зсередини міняє. Таке є поняття в Новому Заповіті народження згори. Це як людина родилась наново, в людини змінились цінності, в людини змінились пріоритети. А потім міняється й образ життя, а потім і міняється характер. Спочатку мислення, спочатку цінності, спочатку середина. Так працює Ісус Христос. В Біблії є така історія, що один міністр був чоловік, який мав чисте серце. Його звати Даниїл. Він любив Бога, був близький з Богом. І вірно, дуже вірно виконував свої обов'язки. Його колеги, ще там міністри, почали йому заздрити. Ви знаєте, таких два противних гріха є, вони як подружки. Це гордість і заздрість.
Гордість. І я хочу бути такий, як Даниїл, бо цар хотів Даниїла вже підняти, повисити ще в посаді. І вони почали йому заздрити. З гордості заздрість. Ми хочемо бути вище за нього. І почали слідкувати і тайно перевіряти всі його справи. Всі-всі. І нічого не знайшли, що є якесь порушення е, закону країни на той час. А зависті нема меж, знаєте, лживій фантазії нема меж. І вони думали, що зробити ще, щоб Даниїла якось вибити з колії. Даниїла, Даниїла якось сунути з його посади. Вони пішли в Верховну Раду до своїх депутатів. Купили їх, напевно. От. А депутати оказалися аморальні люди, купилися. І прописали, знаєте, який закон? Що тридцять днів ніхто не має права молитись будь-якому Богу, крім царя. Отакий от закон, от тупий такий, немудрий закон. Но вони протягли його в Верховній Раді. Бо, бо їм проплатили. Депутати були продажної шкури. Такі. І що? Цей закон вступив в дію. А в Даниїла була цінність номер один. Це мир з Богом, дружба з Богом. Не посада, не посада міністра. Це цінність, але вона була номер два. А номер один – відносини з Богом. І коли в нього став вибір триматись посади чи тримати відносини з Богом. І то, знаєте, нема такої заповіді прямої, що треба молитися три рази в день. Даниїл молився три рази в день Богу. Вони це вичислили. І вони, напевно, знали, що Даниїл цих три зустрічі з Богом не проміняє ні на що. Вони, напевно, знали. І тому такий закон пропустили через Верховну Раду. Цей закон став в дію. Перед Даниїлом став вибір. Портити відносини з Богом ради посади, чи лишитись посади, а з Богом відносини не спортити. А знаєте, який ж там був закон? Хто буде це робити? Дивіться, які вони, пробачте, падліці. <laughs> Вони прописали так. Хто буде молитись комусь, крім царя, кинути його у рів, де льви. Щоб льви з його з'їли. І все, Даниїла нема, і посада вільна. І Даниїл приймає рішення берегти відносини з Богом, не зважаючи ні на що. Ви чуєте, яка любов до Бога, яка повага, яке благоговіння? Як людина мислить, як людина оцінює відносини з Богом, посаду свою високу. І по суті він приймає рішення, я краще буду мати цих три зустрічі з Богом, три молитви з Богом і помру з цим, ніж я остануся на посади без молитви.
От він приймає таке і молиться. Ті люди прослушку поставили, відеокамери поставили, зняли все, принесли царю, каже, цар, дивись, от твій дружбан, вони знали, що царя хоче повисити, порушує твій закон, ігнорить повністю. А ви знаєте, що злочинні накази і закони треба ігнорити? От у нас було, дав злочинний наказ бити студентів на Майдані Незалежності, да? Один із президентів і міністрів ем ве ес. І прийшли беркути і били їх. І що? І судять тих, і тих. І виконавця, і законодавця. Судять. І вони прийшли до царя, а тоді був, був такий закон, що вже не відміняється. Вже цар не може помогти Даниїлу. І цар зрозумів, що це вони спеціально цей закон протягли, щоб і знищити Даниїла. Цар вже зрозумів, але вже було пізно. І цар підійшов до Даниїла і каже: Даниїл, той Бог, якому ти так вірно служить, хай збереже тебе. Ти так вірно йому служить, бо я вже не можу. І взяли Даниїла і кинули його в ров. А Бог послав ангела, і ангел успокоїв всіх тих львів. І вони його не з'їли. Він з ними сидить цілу ніч. Поклали камінь, і цар поставив печать. Рано вранці, а цар відмовився від вечері, печалиться, бо ж друга його. От. І рано вранці цар приходить і каже: Даниїл, чи Бог, якому ти служиш, зберіг тебе? Даниїл каже: цар, проти тебе я не згрішив, проти Бога я не згрішив. І Бог послав ангела свого, і він захистив мене від левів, і я живий. І тоді цар в ярості і в радості наказ дає підняти Даниїла, а ті люди, які замовили цей закон, він вже все взнав, з жінками, з дітьми туди. Бачите, копали яму йому туди. І в Біблії написано, ще вони не торкнулися землі, як вже льви сокрушили їх кості. Ось як копали яму, а самі в неї попали, в ту яму. А Даниїла Бог зберіг, і Даниїл вийшов на свободу. Тому, дорогі друзі, як важливо чистити серце. Чистити серце. Як важливо, щоб в серці не було ніякої зависті, ніякої гордості, ніякої помсти. Деколи кажуть, не прощу тобі до гроба. Так неправильно. Так неправильно. Коли буде оте непрощення обіда, оте непрощення обіда деколи може підштовхнути на якісь глупі речі. І ми зробимо необдумані емоційні глупі речі. І це може бути рокова помилка в житті. Рокова.
І тільки Ісус може нам цьому допомогти. І вичистити серце від гордості, від зависті, від помсти, від непрощення, щоб серце було чисте, знаєте, як той птах легенько летить, а начіпляй на нього щось, як він полетить. Щоб наша душа так легенько, знаєте, по цьому життю не повзла, а летіла, як птах над суєтою життя. І коли земне життя закінчиться, і в небо летіла. Тільки Ісус може нам допомогти, дорогі друзі. Тому треба старатись, треба старатись, треба старатись, но не робити акцента на свої старання. А головний акцент: Господи, поможи. Ти бачиш, я над цією вадою характеру працюю, над цею і над цею. Боже, поможи, поможи. І Господь сильний помогти. Ісус сильний помогти. Він деколи звільняє алкогозалежного за одну мить, наркозалежного за одну мить. Бо Він воскрес з мертвих, йому дана всяка влада на небі і на землі. І хай буде так само, помолимося за Україну. І нам копали рва, да? Нам копали рва, но ми живі. Хай Бог достане нас з цього рва, хай впадуть туди, хто його копав. Амінь. Хай Бог захистить нас. А ті, хто зло несе, зло робить і, і нищить, хай їх зустріне суд Божий. А нас хай Бог достане, і Україна заживе, і Україна зацвіте, і економічно, і духовно, щоб кожен українець це була людина великої душі, щоб кожен українець це не був якийсь хам, якому дай гроші чи владу, і вже йому дах понесло. Щоб кожен українець це була житель України, людина з великої букви. Мир хай панує і духовне пробудження хай вирує в нашій земельці. Давайте про це помолимося. Є у вас така згода? Давайте. Хто сидить, вставайте. Закриємо очі перед Господом нашим і помолимося за себе і за наш край.
Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Я вірю, що день той прийде, Ісус, що колись був розп'ятий, вже скоро на землю гряде, щоб церкву до неба забрати. Я вірю, настане кінець стражданням душі у тенета. Я вірю, нетлінний вінець чекає у вічних оселях.
Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине.